Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятниця, і з вами я, Ольга Маслюк. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, яка кардинально може змінити або покращити життя будь-якої людини. Це, можливо, ви вже здогадалися, це відповідальність. Відповідальність у нашому житті дуже важлива, адже завдяки відповідальності, яку ми на себе можемо брати, ми можемо дійсно зробити дуже багато чого у нашому житті. Можливо, ви бачили людей, які хочуть бути успішними. І майже всі люди хочуть бути успішними, тому що кожна людина має свої амбіції, має свої інтереси, і більшість людей все ж таки хочуть бути успішними. Але чому одним це вдається, а іншим ні? Якщо подумати над цим питанням, то можна дійти висновку. Якщо людина постійно жаліється на своє життя, вона ніколи не стане успішною, адже вона все бачить в таких темних кольорах. До прикладу, якщо оптиміст і песиміст буде дивитися на калюжу, то песиміст в калюжі буде бачити болото і бруд, а оптиміст може бачити в цій калюжі зорі. Тому, дійсно, одні люди можуть просто жалітися на життя, а інші люди можуть шукати рішення, шукати рішення і знаходити їх у своєму житті і тим ставати успішними. Якщо ви дійсно хочете взяти в руки своє життя, бути успішними, контролювати свої дії, контролювати те, що ви робите у своєму житті для того, щоб ваше життя було дійсно успішним і прекрасним, то ця тема саме для вас. Я вам сьогодні дам три принципи, які допоможуть вам подивитися зовсім по-іншому, під іншим кутом на своє життя. Подивитися, що ви дійсно в житті можете зробити особисто для себе. З цих трьох принципів ви зможете зробити щось особисто для себе, яке це дуже допоможе у вашому житті. Перший принцип, який є дуже важливий, всі три принципи важливі, кожен по-своєму. Перший принцип – це самий основний, і він дуже важливий. Прийміть сто відсотків відповідальності. Чому це важливо? До прикладу, в житті є різні ситуації. Ми потрапляємо в різні ситуації у своєму житті. Одні люди можуть жалітися на ці ситуації, можуть говорити, що е, мені щось там в житті не вдається, все в житті погано. Але дійсно, часом бувають ситуації, які нас дуже отрезвляють, і дуже часом погано від таких ситуацій. Але, але людина може в будь-якій ситуації прийняти два рішення.
Або жалітися вона може на щось, пожалітися, або в той момент, коли вона може жалітися, вона інші дії може робити замість цього. Вона може замість цього просто шукати рішення. Уявіть собі, що ви маєте якусь проблему, і ви вже десять хвилин жалієтеся на цю проблему. Жалієтеся, всім жалієтеся, кого зустрінете, всім жалієтесь на цю проблему. А інша людина тих самих десять хвилин витрачає на те, щоб прийняти рішення, щоб знайти рішення. І саме важливо сто процентів, сто відсотків відповідальності для того, щоб прийняти рішення, щоб рішення не зависло десь в повітрі, не зависло десь в якихось ваших справах. Дуже важливо прийняти рішення. І швидкість, з якою ви приймаєте рішення, також зараз дуже важлива, тому що в житті зараз все дуже швидкоплинно, все змінюється, ми не встигаємо за подіями. Тому треба дійсно навчитися взяти стовідсоткову відповідальність за своє життя і швидко приймати рішення, жодне з своїх рішень не залишати неприйнятим. Обов'язково все ви маєте приймати. І вже плавно ми перейшли до другого пункту, тому що з першого пункту, з першого принципу випливає одразу другий принцип. А другий принцип – це контроль за прийняттям рішень. Тобто ви контролюєте, ви берете своє життя, сто відсотків відповідальності за своє життя. Значить, що ви робите? Ви на сто відсотків приймаєте рішення. Ви не залишаєте зов-, ніяких справ, ніяких таких питань невирішеним. Ви приймаєте чітке рішення, що ви будете робити. І все. Це дуже, також дуже важливо приймати рішення. Адже що робить більша частина людей, коли у них в житті щось трапляється? Звісно ж, вони жаліються, вони жаліються всім. І замість того, щоб жалітися, можна собі задати таке запитання. А що я можу зробити зараз, щоб покращити цю ситуацію? І все. І ви приймаєте рішення, і ви вже не в стані жертви, не в стані тої людини, яку треба пожаліти, пожалійте мене, а ви вже є причина в своєму житті. Ви взяли відповідальність, ви прийняли рішення, і ви вже в позиції не жертви, а в позиції сили. Адже ви вже зразу ж перейшли на іншу позицію. Це дуже така магічна, магічна технологія, це магічні принципи, які дійсно допомагають. І ще є третій принцип. Третій принцип, без якого нікуди. Так, звісно, рішення ви прийняли. А що випливає з другого принципу до третього? А це контроль за власними діями і за власним оточенням. Тепер дивіться, ви маєте стовідсоткову відповідальність за своє життя.
Ви контролюєте ці рішення, які ви приймаєте, ви їх приймаєте. І далі ви контролюєте дії, які ви робите, і те оточення, в якому ви знаходитеся. Адже дії, які ви робите, ваші постійні звички, ваші дії стосовно всіх сфер вашого життя, ваші дії стосовно тих рішень, які ви прийняли, це основа вашого життя. Воно дає вам гарне майбутнє. А що дає вам оточення? Уявіть собі, друге, що якщо у вас оточення, яке постійно вам жаліється на життя. Постійно. У мене є подруга Галина, вона зараз також дивиться цей ефір, я дуже рада, дякую тобі, Галино. Ми колись з нею прийняли таке рішення, що якщо ми один одному будемо жалітися на своє життя, то ми одразу будемо говорити, це ти мені про щастя? Ось, і таке просте рішення, яке ми прийняли між собою, зараз ми не жаліємося. Ми зараз зустрічаємося і говоримо про те, які ми рішення приймаємо для того, щоб гарно жити. А тепер уявіть собі, що якщо у вас є оточення, яке вам постійно жаліється, в них постійно все недобре, і ви вже це приміряєте на себе, і вже у вас недобре. І ви вже собі думаєте, Боже, який тяжкий світ, яке важке життя. І все, і ви йдете донизу. А уявіть собі оточення, яке, ага, ти мені жалієшся, ти мені це зараз про щастя? Ні, ти мені не жалійся, слухати я тебе не буду, давай рішення, давай рішення, які ти в житті приймаєш. І це одразу вас піднімає в позицію сили. Отже, ще раз повторю, так, це точно, це лише про щастя, так. А тепер дивіться, ще раз я повторю, що зробити, щоб наші принципи, три принципи в житті взагалі діяли і працювали. По-перше, я ще раз повторю ці принципи. Перше, це перший принцип. Прийміть стовідсоткову відповідальність за своє життя. Другий принцип – це прийміть рішення. Це одразу приймайте рішення замість того, щоб жалітися. І третій принцип – це контролюйте свої дії, які ви маєте робити згідно ваших рішень, і контролюйте своє оточення. І все. А зараз завдання для вас. Візьміть будь-яку сферу з вашого життя. Чи це може бути якась фізична сфера по вашому здоров'ю, можливо, це буде якась ваша сімейна сфера, можливо, якийсь особистий розвиток, я не знаю, вам краще видно. Можливо, це буде якась бізнес-сфера або щось таке соціальне, що ви можете зробити для людей. Візьміть будь-яку сферу і подумайте, що ви можете в цій сфері покращити. Одну сферу, не треба всі, одну. Одну сферу і прийміть трошечки більше відповідальності у цій сфері.
Можете мені написати прямо тут, напишіть мені в коментарях, яку саме сферу ви обрали. І з сьогоднішнього дня починайте працювати над цією сферою. Починайте брати більше відповідальності, починайте приймати в тій сфері рішення, починайте контролювати свої дії і завжди контролюйте оточення, спілкуйтеся з тими людьми, які вас надихають. Ось так. І я хочу, щоб дійсно, дійсно ми були відповідальними за своє життя. Тому у нас з третього березня стартує тайм-квест тактичний, де особисто я буду куратором і буду проводити цей квест, буду навчати, мотивувати, підтримувати вас для того, щоб ви дійсно брали відповідальність за своє життя і створювали своє життя таким, яким ви хочете. Як ви прийняли рішення, що воно буде щасливим, значить воно буде щасливим. Якщо ви прийняли рішення, що воно буде успішним, воно обов'язково буде успішним. Адже тут ви вже нікуди не дінетеся. Тому, кого це цікавить, ставте, пишіть «хочу», і я вам зателефоную або якось з вами зв'яжемося. І будете з нами, будете з нами уже з третього березня брати відповідальність за своє життя і йти вперед. Все, жалітися годі. Потрібно прийняти рішення і йти тільки вперед. Я хочу, щоб, ну, звісно, це дуже добре, коли всі люди будуть відповідальними. Тож давайте будемо це створювати. А сьогодні також ми створюємо, ми беремо відповідальність за своє життя. Відкривайте свої планувальники і пишіть список справ на сьогодні. Це також ваша відповідальність. Якщо ви прийняли рішення уже створити своє життя, дійсно зробити його успішним, тож все, кроків назад немає. Відкривайте планувальник, будь-який блокнот, або хто ще не має планувальника, обов'язково собі його придбайте, самий найкращий, адже це друг на все ваше життя. І пишіть список завдань на сьогодні. І беріть відповідальність за виконання цих завдань. Беріть за них відповідальність. Обов'язково напишіть собі ці завдання, поставте час для кожного завдання. Залиште місце для щось такого непередбачуваного, але приємного у вашому житті. І все, працюйте, працюйте. А я дуже рада, що з вами сьогодні поспілкувалася, донесла вам ідею про відповідальність. Дякую, що ви мене вислухали. Я дуже рада, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Ольга Маслюк.